А це я мав, скажімо так, сльози в мене на очах були. Були громадські активісти, так, і які одночасно і бізнесмени, і цей. Це один з них, він завжди підтримує, підтримує такі напрямки культурні, так, кінонапрямки. Це Іван Осюк, так, він, він розділяє. Є бізнес, а є можливість просто там тратити кошти на щось культурне, на, на культурну їжу для, для українців, так, тому я йому дуже вдячний. Частина коштів це була від канадської діаспори, так, вони живуть цим, вони ж, вони розуміють, вони а, втекли від російського окупанта в минулому столітті.
Не в прекрасне життя, вони втекли від
Так. Втекли, щоб зберегти своє життя, так, бо або ти залишаєшся рабом, або ти вибираєш життя, щоб